Привіт!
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 З вами веселі діти!
Ми веселі діти! Ми сьогодні прикрашати ялинку.
І сьогодні ми будемо наряджати ялинку. Що ж, почнемо. От у нас є ялиночка красива маленька, яку ми сьогодні купили на Новий рік.
Так, отакі іграшки. О, беремо іграшки, прикрашаємо. Так.
Мають іграшки бути різні, щоб ялинка була цікава.
Поставимо. Так. А це ми поставимо ось тут. Так ось. Так.
О, шишечка у нас є.
І ще одна шишечка. Це якась у нас усата ялиночка.
Коротше, нема куди вішати, значить ми ставимо знизу.
Я повісив, вона там ледве стоїть.
Оля, на повішай цього.
Ура! Ура!
А що після Нового року стоїть під ялинкою?
Ура! Подарок!
Подарки, які нам приносить Дід Мороз. Він дивиться в віконечко, чи чемно ми себе поводимо. Що там, Оля?
Така є кулька.
Яка гарна.
Поставимо її.
А я бачу себе в кульці.
Я теж.
Go away.
Олі далі.
На, Оля, дивись, який гарний шарик.
І остання шишка. Вона не причепиться у нас. Ой, ця кулька немає тут.
У нас ще є дощик золотий.
Запихаємо.
О, вона розбилась.
Вау. Bells on bobtail ring, they make our spirits bright.
О, ще.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ух ти, як красиво! Дід Мороз точно прийде під таку ялинку.
Причепи. Дід Мороз нам приніс цукерочки.
Клас!
Так, давайте пробувати.
Вау! Він вже приніс. Давайте їсти цукерочки.
А ну, чим це цукерки?
Дивіться, як красиво!
А ну,
Дід Мороз, ми чекаємо тебе!
о, вона шоколадом.
О, Оля і Сюсю, ням-ням-ням.
Bright by my side.
Ням-ням.
The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we got upside.
Яка смакота!
Bells, jingle
Oh, bells jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ура! У нас все вийшло! Це найкраща ялинка, яку я бачила.
Кажи,
Папа, повертайтесь до нас знову.
So throw it round.
Папа!
Take the girls tonight.
Оля!
Оля, поцілуй.
Just get a bobtail nag, 240 for his speed.
Папа! Все, папа, папа!
Into an open sleigh.